Пережите на фронті не забувається ніколи. Щоб продовжити жити пораненим фронтовикам, треба навчитись не думати щохвилини про побачене на війні.
сімнадцять вирв хлопці на другий день казали, що там на тому місці.
І запах з запеченої крові такий.
Більшість моїх товаришів, друзів, вони або загинули, або воюють.
Навчитись жити не лише війною бійцям допомагає спеціальна терапія.
Багато малюємо зараз з військовими, з пораненими.
Спеціалізованих закладів для психологічно травмованих війною не вистачає.
Треба чекати півроку, дев'ять місяців, щоб туди потрапити.
Тому програма «Врятуй кінцівку» організовує реабілітацію для поранених воїнів.
У всіх як, якісь розлади, тобто поломки, як я кажу, системи є у майже в кожного.
Після першої такої терапії хочеться другу.
Ти на якийсь час відволікаєшся від якихось своїх турбот, проблем.
Підтримайте ініціативу «Врятуй кінцівку», допоможіть захисникам відновитись після складних травм.